Чому депутат Григорій Гельфер не веде прийомів громадян? Чи виконує депутат Гельфер свої передвиборчі обіцянки?
Дах ми живемо на п'ятому поверсі, ми робили за свої кошти.
Крыс я вот видела здесь вот полно, вот в той, с той ямы вот вылезают, видите, вот, ну, я не знаю, на штук десять-двадцать вот так, и маленьких, больших.
Яка вона, культурна столиця Дніпра, автором та ініціатором проєкту якої є депутат Гельфер?
Культура, она ж, товарищи, вечно жива.
Тож давайте дізнаємось краще, хто такий Григорій Гельфер. Це програма «Проявлення», і депутат якого будемо проявляти сьогодні – Григорій Гельфер.
Григорій Гельфер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, член політичної партії «Пропозиція», секретар постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту. Має дві вищі освіти – механіко-математичний факультет Дніпровського державного університету та літературний інститут імені Горького у Москві за спеціальністю драматургія. Григорій Гельфер тричі обирався депутатом міської ради. У дві тисячі десятому балотувався до міськради від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна», але не пройшов. У дві тисячі п'ятнадцятому усівся у крісло депутата від партії «Укроп». У дві тисячі двадцятому році, будучи вже членом партії «Пропозиція», знову опинився у лавах депутатів міськради Дніпра. Основне місце роботи – художній керівник комунального закладу культури Дніпровський міський театр ка ве ен де ге у. Поки депутат Гельфер не оприлюднив своїх декларацій за дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки, ми користуємося даними декларацій за дві тисячі двадцять перший рік, згідно якої Григорій Гельфер є власником земельної ділянки площею шість соток та садового будинку. Йому належить квартира площею шістдесят п'ять квадратні метри. Є власником автомобілів Citroën Jumper та Ford Kuga. Заробітна плата, отримана за основним місцем роботи в двадцять першому році, становила сто шістдесят одну тисячу чотириста п'ятдесят сім гривень. Пенсія за той же період двадцять першого року п'ятдесят п'ять тисяч сімдесят чотири гривні. Грошові активи – десять тисяч доларів, п'ять тисяч двісті п'ятдесят євро та півтори тисячі гривень. Зберігає готівкою. Відкрито п'ять рахунків у фінансовій установі. Дружина депутата Наталія Дьоміна обіймає посаду директорки ен ве ка номер сімдесят один, спеціалізована школа художньо-архітектурного напрямку. У цій самій школі була розташована виборча дільниця округу, на якому обирався депутат Гельфер. Його дружина була головою комісії.
Відомостей щодо володіння нерухомістю Наталії Дьоміною у декларації депутата Гельфера не значиться. Заробітна плата, отримана нею за основним місцем роботи у дві тисячі двадцять першому, склала двісті шістдесят чотири тисячі чотириста сорок дві гривні. Пенсія – вісімдесят шість тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Готівкою зберігає сто десять тисяч сто п'ять гривень. Відкрито три рахунки у банку.
На виборах у дві тисячі двадцятому році Григорій Гельфер обіцяв реконструкцію Успенської площі у Дніпрі, в яку згодом міськрада Дніпра вклала майже півмільярда гривень. Десятки, а то й сотні мільйонів продовжували вкладати і під час війни. Навіщо потрібна така витратна реконструкція площі під час війни – ще те питання. Саме поблизу Успенської площі знесли й будинок вчителя, заклад, де проводилися загальні міські батьківські збори, де протягом десятиліть переймали досвід молоді вчителі у досвідчених колег, де відпрацьовувалися новітні системи освіти та виховання учнів. Це був рідний дім для педагогів шкіл, технікумів і вишів, офіційний методичний центр освітніх закладів обласного центру.
Мы не будем содержать дом учителя ради одного хора ветеранов Куликовской битвы.
Сейчас я узнала, что я участник Куликовской битвы. Очень приятно. Нам предложили Раздоры, село, нам предложили Приднепровск. Как люди семьдесят-восемьдесят лет будут ездить на эти мероприятия? Везде нужно платить арендную плату. У нас таких денег нет.
Двічі показували керівникам гурткам ці приміщення, тобто вони не відповідають потребам освітнім. Вони замалі, вони потребують ремонту, вони розпорошені.
У будинку вчителя діяло шість гуртків, де займалися більше ста дітей. Збиралися на репетиції ансамблі, відомі на всю Україну. Батьки зверталися до мера Філатова, збирали підписи, намагалися зберегти заклад. З мовчазної згоди пропозиціонера, депутата Григорія Гельфера і його колег, будинок вчителя був зруйнований під комерційну забудову.
Увы, это все уже закрыто, и людям просто некуда идти.
На жаль, це все вже зачинено, і людям просто нема куди йти, отримувати спілкування, цікаву інформацію, спілкуватися.
Получать общение, получать интересную информацию, общаться.
Дуже талановиті керівники, які приходили та ділилися досвідом.
Очень талантливые руководители, которые приходили, делились опытом.
На жаль, це ми втрачаємо.
К сожалению, это мы теряем.
Обіцяв депутат Гельфер вирішити питання капітального ремонту Південного мосту. Проте дніпряни його так і не дочекалися. Зобов'язувався сприяти заміні тротуарного покриття на вулицях Писаржевського та Василя Жуковського. Та де там? Обіцяв захистити від підтоплення вулицю Мандриківську, реконструювати системи інженерного захисту міста від проспекту Гагаріна до акваторії Дніпра.
Не спромігся. Обіцяв привести до ладу парки та сквери у Дніпрі. Зокрема, навести порядок на Монастирському острові, облаштувати там фудкорти, клуби та басейни, реконструювати пішохідну та проїжджу частини. Монастирський острів сьогодні скоріше перетворюється на безлюдний, повний занепад та безлад. На реконструкцію Севастопольського парку у дві тисячі двадцять першому році був оголошений тендер на сто дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят одну тисячу триста сімнадцять гривень. На капітальний ремонт трубопроводів, опалення тендер склав шістнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Проєктно-вишукувальні роботи по об'єкту реконструкція Севастопольського парку коштували мільйон сто двадцять тисяч гривень. Роботи з проєктування і проведення науково-дослідних робіт із реставрації об'єкту «Братська могила» учасників оборони Севастополя – один мільйон сто шістдесят тисяч гривень.
Як проводили цю реставрацію і на що її проводили, це велике питання. Нам це не зрозуміло. Прибрали ворота, прибрали паркани, а ями то лишились. І діти, і люди тут ходять, то воно навіть небезпечно. Так, якби то була якась воля добра, нормальна, якби влада була нормальна, скажімо так, то лад би навели тут. Та невеликими коштами, але би навели. Ну, якщо з собакою, то ми ходимо темно, а так небезпечно. Тут небезпечно не тільки там, що там хтось там ночує, хтось там спить, а небезпечно то, що скрізь сплошні ями. Нікому воно не потрібно. Воно і до того було, як піар потрібно. От, я розумію це. А зараз воно взагалі не потрібно.
У Севастопольському парку депутат Гельфер обіцяв реставрувати пам'ятники і створити безбар'єрну зону для пересування. Сьогодні там можна тільки вбитися або покалічитися. Руїни у центрі Дніпра. Це місце колись називали Севастопольським парком. До війни тут розпочали реконструкцію, все зруйнували та розкопали, а потім так і залишили. Законсервованими розкопками це важко назвати. Сьогодні територія парку наскрізь вкрита глибокими ямами, а могили знакових для нашого міста особистостей знаходяться у повному занепаді. Це місце стає дедалі все більш небезпечним для дніпрян, але нікому немає до цього діла. А Гельфер, який обіцяв реконструкцію парку, вже, напевно, про це і забув.
Парк разворотили.
Парк вивернули повністю з цією реконструкцією, я не знаю. Тут були асфальтні доріжки, все кинули, прокопали, ні пройти, ні проїхати. Все обгородили. В інших парках набагато краще, ніж у цьому Севастопольському парку. Нехай би він залишався таким, яким він є. На даний момент немає нічого.
Обіцяв депутат Гельфер і капітальний ремонт парку Володі Дубініна. Його можна виділити окремо. За занедбаністю він може на рівних конкурувати із парком Глоби. Його реконструюють вже шість років. Розпочалися будівельні роботи ще за першої мерської каденції Філатова у дві тисячі сімнадцятому році. Їх мали завершити ще у жовтні дві тисячі вісімнадцятого. Про це свідчить паспорт будівництва, що висить на вході до парку. У дві тисячі сімнадцятому із міського бюджету на реконструкцію парку Володі Дубініна було виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень. На ці кошти тут повинні були з'явитися фруктовий сад, фонтан, майданчики для скейтерів, танців, гри в шахи, пандуси та інше. Нічого цього так і не зробили. А гроші з бюджету витратили. Проте на реконструкцію парку щорічно із бюджету почали витрачати десятки мільйонів гривень. Сумарно на ремонт уже пішло біля двохсот мільйонів. А те, на що перетворюється сьогодні парк Шевченка – суцільний жах. Одна із центральних алей парку Шевченка виглядає просто жалюгідно. Розбиті вщент сходи та табличка із забороною проходу. Дійсно, ходити тут небезпечно. Того й дивись, або впадеш, або ноги зламаєш. Потрощена балюстрада, яка свого часу служила огорожею, аби ніхто не впав вниз. Тут і сьогодні прогулюється чимало людей. Втім, про їхню безпеку подбають хіба вони самі, аж ніяк не депутат Гельфер. Зовсім сумно виглядають розвалини колишнього кафе. Його залишки вже років із десять стоять у цій занедбаній частині парку, лякаючи порожніми вікнами перехожих. І це центральний парк обласного центру. Ну а поруч, наче привід, височіє забутий та занедбаний ресторан «Маяк», який вже встигли продати. Земельна ділянка дуже гарна. Проте це земля державного значення. Втім, саме поблизу покинутого ресторану знаходяться горизвісні сходи, на ремонт яких міська влада вже витратила понад три мільйони триста тисяч гривень. Ще й підігрівати за шістсот тисяч гривень їх збирались. Громадськість не дозволила. Безперечно, про парки повинні дбати комунальні служби, а депутати контролювати їхню роботу, ініціювати ті чи інші роботи, сприяти реалізації проєктів, тим більше тих, які так щедро фінансуються із міського бюджету. Дніпровські парки складно назвати зонами відпочинку, це скоріше локації для зйомок фільмів жахів. Незважаючи на те, що кошти на їхню реконструкцію виділяються сотнями мільйонів гривень.
Ратував депутат Гельфер і за встановлення нових зупинок транспорту на проспектах Гагаріна та Героїв, на вулицях Космічній, Верхоянській та Добровольців. Шукали ми їх, та не знайшли. Обіцяв депутат Гельфер і вирішити питання реставрації Палацу дітей та юнацтва, який сьогодні пустує та руйнується. Ми побували на цьому об'єкті. Шикарний колись палац знаходиться на ласому шматку землі. Поблизу зростають престижні будинки, а він руйнується. Депутат Гельфер жодного разу не поставив на сесіях питання щодо відновлення палацу, де розвивали власні таланти покоління юних дніпрян.
Многое удалось сделать, хотя, конечно, не все, что хотелось. Ну, округ – это такая достаточно старая часть города, и поэтому очень, ну, изношенный жилой фонд, и, конечно, а вопросы ремонтов подъездов, крыш, асфальтирования дворов – это, конечно, очень важная история, и по многим адресам это сделать удалось. Но, к сожалению, не по всем, по которым хотелось. То есть перечень очень большой, это и улица Паторжинского, Чернышевского, Писаржевского. То есть, ну, много адресов, где удалось что-то сделать. Поменять окна, отремонтировать подъезды.
А що думають із цього приводу самі дніпряни?
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто депутат в вашому окрузі?
Ні, звичайно, ні. Що тут може влаштовувати? Оце, ну, я не знаю. Дах і это, вон, скажіть, ото, і, этот, і, і внизу протикає, труби протікають. Водички трошки, можна в басейн поплавати.
Крыс я вот видела здесь вот, вот в той, с той ямы вот вылезают. Видите, вот стоит вот такой белая штука, оттуда это, ну, я не знаю, на штук десять-двадцать вот так, и маленьких, больших.
Дах ми живемо на п'ятому поверсі, ми робили за свої кошти, тому що чекати, поки його там комунальні служби зроблять.
А ось депутат Гельфер, ви такого чули?
Ні.
А хто депутат на цьому окрузі?
Не знаю.
Та ніяких проблем немає. Ось бачите люк. То треба ж його зробити, щоб воно було і ніхто там не провалився. І таких проблем хватає.
А ви не в курсі, хто депутат на цьому окрузі?
Не пам'ятаю.
Розідрані тротуари у центрі міста, пацюки та смітники, брак дитячих майданчиків, обшарпані фасади та під'їзди – це наші реалії. У своєму ж звіті депутат Гельфер дуже красномовно розповідає, скільки ним всього зроблено. Суцільні ремонти та усунення аварій у житловому фонді. І електрику оновлює, і дахи чинить, і мережі водовідведення. Тільки все це роблять за нього відповідні департаменти міської ради та комунальні служби Дніпра.
А ось на депутатських прийомах, про відвідування яких він теж гарно звітує, його і не побачиш.
А там сьогодні має бути ж е, прийом у сто двадцять третій кімнаті. Як вони, де їх, як знайти?
Средам э, должен принимать там Гельфер, кажется.
Наша знімальна група завітала на ще один прийом депутата Григорія Гельфера, щоб задати йому запитання.
Можна вас дізнатися про роботу депутата Гельфера Григорія Аркадійовича?
Ну, я думаю, лучше у него спросить. На следующую среду он будет, пожалуйста.
А, а чого цієї середи?
А потому что у нас же есть все на сайте.
Ми на сайті с- дивилися прийом кожної середи о п'ятнадцятій годині.
Ну, да, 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 да.
Сьогодні середа, п'ятнадцята.
Вот я помощник депутата.
А ви тут е, кожну середу, а коли саме Григорій Аркадійович з'являється?
Да. Он почти через, через среду.
За часів депутатства Гельфера, який є секретарем постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту, місто втратило дев'ять будинків культури, двадцять одну бібліотеку, приміщення яких вже виставлялися на продаж. За мовчазної згоди депутата Гельфера у місті були закриті шістдесят три клуби школяра, які відвідували тисячі юних дніпрян. Зачиняються дошкільні дитячі заклади, скоротилася кількість музичних шкіл, а в тих, що залишилися, суттєво збільшилась плата за навчання. З тридцяти однієї спортивної школи у Дніпрі залишилось двадцять. Ліквідовано культурно-спортивний комплекс «Шинник». У квітні дві тисячі шістнадцятого року під час шостої сесії міськради Гельфера звинуватив його колега Дмитро Хозин у тому, що ка зе ка «Театр ка ве ка Де Ге У» перераховував гроші ТОВ «Дніпропетровська ліга ка ве ка», у якій на той час Гельфер виступав засновником, що є кримінальним правопорушенням. Григорій Гельфер цю інформацію підтвердив. Мова йде про суму у шість-десять тисяч гривень. Все виставлялося на Прозоро, але, на жаль, інших охочих виконати роботу не було. Так, це була помилка. Я готовий відповісти на всі питання, повідомив він. За Гельфера тоді заступився мер Філатов. Справу зам'яли. А ось проєкт Гельфера «Народнафілармонія» обійшовся міському бюджету Дніпра у мільйони гривень. У дві тисячі двадцятому році послуги з організації та проведення культурно-мистецького проєкту «Народнафілармонія» коштували бюджету Дніпра три мільйони дев'ятсот шість тисяч вісімсот гривень. У дві тисячі двадцять першому році три мільйони шістсот тисяч гривень. Один концерт, організований Народною філармонією, коштував містянам двісті тисяч гривень.
Виступали на таких заходах вихованці шкільних гуртків, самодіяльні колективи, а не колишні КВКшники з театру К В К Д Г У. Останні отримували гроші. Просто ні за що. Послуги з організації Дніпровської ліги сміху, президентом якої є Гельфер, у дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцятому роках обійшлися Дніпру у три мільйони гривень. У дві тисячі двадцять другому році, коли старший бізнес-партнер Філатова Корбан був позбавлений громадянства та втік за кордон, саме драматург за освітою Гельфер писав пасквілі про президента на власній сторінці у Фейсбуці. Нафталіновий керівник колишньої радянської команди К В К, яка тепер стала комунальним закладом. Тож насправді поки нікому відповідати за збереження та нормальне існування культурних закладів у Дніпрі. Розглянемо оприлюднені офіційно цифри. У бюджеті Дніпра на дві тисячі двадцять четвертий рік на культурний напрямок передбачено майже сто сімдесят два мільйони гривень. три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч на комунальний заклад культури театр К В К Д Г У, де працює депутат Гельфер. Тож його власні інтереси не постраждають. На різні заходи ще додатково заплановано п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень. На музей історії Дніпра, витвір Дніпровської міської ради, дев'ять мільйонів. І це тільки на виставки. А як же інші заклади культури? А чого тільки варті кліпи, створені від офіційного дніпровського міського проєкту «Культурна столиця»? Уркаганські пісні у виконанні депутатів-пропозиціонерів виглядають, м'яко кажучи, жахливо. Мурку співають керівники міста та автор самого проєкту «Культурна столиця», випускник Московського літературного інституту Григорій Гельфер.
Прибыла малява с Киева у Днепр. И шикарно стало на душе.
А що там говориться?
А то, что мы столица.
И причем культурная вообще.
И под культурным флагом мы сделаем все для блага мы.
Нашего, ох, неделимого Днепра любимого.
Очевидно, не випадково назву кліпу «Культ Урка» розділили навпіл. Ну, воно так і звучить, як «Культ Урки». Така вона культурна столиця Дніпра, автором та ініціатором якої є депутат Гельфер. Якщо у депутата Гельфера є інша точка зору, ми готові до діалогу, бо у своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і надаємо можливість висловити свою позицію кожному депутату, кожному небайдужому дніпрянину. А в тому числі ми запрошували до нашої студії Григорія Гельфера. Ну а наступного ж разу ми проявимо депутата Андрія Клименка. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого рідного міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.